Як правильно вирахувати, скільки у вас уже повинно бути грошей? До речі, по такій формулі визначається, чи людина дотримується законів і чи в неї будуть гроші. До прикладу, якщо взяти, що ми працюємо з двадцяти років до шістдесяти п'яти років, то в двадцять п'ять, в тридцять, в сорок, в п'ятдесят, в шістдесят, шістдесят п'ять у нас вже повинна бути якась сума грошей. Не то, скільки ми заробляємо, а скільки ми назбирали капіталу. Покажу, як це на моєму прикладі працює. До прикладу, станом на сьогодні мені сорок п'ять років. І я працюю з двадцяти до сорока п'яти. І е, з кожної зарплати, якщо б я відкладував собі по десять відсотків річних, то я б наскладав собі якусь суму. Все, що я відкладав, воно мало б спрацювати там під десять, дванадцять, п'ятнадцять відсотків, ну, тобто в залежності, як який рік спрацьовував. Ну, в середньому це там дванадцять відсотків спостерігається в нас така тенденція. І тепер, що виходить? В, в дві тисячі, я розпочав працювати в двохтисячному році. Зараз дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ну, в мене тоді зарплата була п'ятсот гривень. Якщо би станом на сьогодні зарплата у мене була б там сорок тисяч гривень, я просто підприємець, в мене інші доходи, я так якби на середній ринок скидаю. Можна, в принципі, вирахувати, скільки кожного року ви заробляли і скільки кожного року десять відсотків ви б відкладували, там під дванадцять відсотків річних, скільки це б спрацювало. Можна згрубше це прикинути, тобто ви можете, до прикладу, там, давайте п'ятсот додамо до сорока тисяч і розділимо це на два. Це вийде приблизно двадцять тисяч гривень, приблизно двадцять тисяч гривень в місяць середній дохід. Колись було більше, колись менше. Е, окей, ну насправді це не так критично, тут важливо принцип зрозуміти. Це можна вирахувати до точності, але згрубша двадцять тисяч гривень в місяць, це двісті сорок тисяч в рік, тобто двадцять чотири тисячі треба було мені відкладувати. За двадцять п'ять років, от я б відклав навіть там по двадцять тисяч, за двадцять п'ять років я б мав би мати уже особисто відкладеними, накопиченими п'ятсот тисяч. Процент до проценту це мінімум півтора мільйона. Є формула, це можна мені розібратись. Тобто, станом на сьогодні людині, якій сорок п'ять років, яка заробляє десь приблизно сорок тисяч гривень, якщо в людини на рахунку два мільйона гривень, то, в принципі, людина молодець. Можна підставити там свій вік, можете тридцять п'ять років поставити, можете п'ятдесят років поставити, п'ятдесят п'ять і вашу, ваші доходи. Просто принцип важливо зрозуміти. Для чого важливо зрозуміти цей принцип? Тому що коли ви по цьому принципу підете далі і е, подивитеся, що може бути за наступних ще там двадцять років. І це можна, можна вирахувати більш детально, я дам в описі до цього відео, і там буде відповіді на від, правильні відповіді на запитання. Але е, даю вам, щоб ви самі себе перевірили, щоб ви відчули, от, бо тому що це і ваші гроші, це цікава математика, і це скільки ми маємо мати, і реально скільки ми там втратили, якщо ми ще не накопичили, і що ми можемо втратити. До прикладу, давайте ми візьмемо, що вам сорок п'ять років, от, наприклад, там мій приклад, і е, я станом на сьогодні маю там, до прикладу, два мільйона гривень. Я, до речі, в мене з фінансовою культурою все нормально, тобто в мене є накопичення, капітали, і там я відповідаю своїм алгоритмам відповідно до своїх доходів. Ем, дванадцять, більше десяти років цим займаюся, так що з цим все окей. дванадцять відсотків річних, давайте візьмемо, в сорок шість років. Скільки додається? дванадцять відсотків до двох мільйонів, це буде плюс двісті сорок тисяч гривень. І, відповідно, капітал складе два мільйони двісті сорок тисяч уже через рік часу. Далі, в сорок сім років, ну, я тут ще не рахую, що, я, що, наприклад, я мав би додавати там по п'ятдесят тисяч, нехай це піде на покриття інфляції, люди переживають за довгий період, інфляція і тому подібне. Тут суть, в принципі, зараз є механізм, як інфляція обходиться. В сорок сім років плюс двісті шістдесят вісім тисяч гривень. Відповідно, два мільйони у нас п'ятсот вісім тисяч на рахунку. сорок вісім років добавиться плюс триста тисяч. Це буде вже два мільйони вісімсот вісім тисяч. Далі я рахувати не буду, залишу на вас, тому що, подивіться, вже в сорок дев'ять років буде три мільйони, більше трьох мільйонів. От тут цікава, цікава математика. Тут буде навіть і плюс один мільйон процентами тільки. Навіть буде плюс два мільйони процентами, коли ви будете рахувати собі до шістдесяти п'яти років. Тобто в шістдесят п'ять років, от тут цікава математика, Вирахуйте, скільки в шістдесят п'ять років у вас буде капіталу. Це таки задача там ікс перше. Скільки тут буде у вас грошей? Виведіть собі цю суму. Далі порахуйте собі наступне. В шістдесят шість років ви, до прикладу, живете з цього капіталу. І е, візьміть собі дванадцять, дванадцять відсотків річних. Це буде ваше там ікс третє. І з цього, і це візьміть, розділіть на дванадцять місяців. І ви отримаєте, це було тут ікс друге, ладно, ікс, ікс два ось тут буде. Тут буде ікс три. Це буде сума в місяць, скільки ви будете отримувати доходів. Ну, я вам скажу, це буде фантастична сума. От, до речі, от ми тут ще мали б визначити з вами там ікс четвертий, коли, в який рік ви будете мати тільки мільйон відсотками, і ікс п'ятий. Це скільки, коли вже будете мати два мільйони відсотками. Тобто, зауважте, відсотками можна мати більше, ніж зарплата річна. Просто питання в чому? Питання в тому, що коли ми дотримуємося фінансової грамотності, в нас з'являються величезні капітали. І е, цей принцип я взяв з книги «Мій сусід мільйонер». Я дам посилання ще на цю книгу е, і час, е, в який е, в цій книзі про це говориться. І в описі буде також ще е, посилання на відео закрите, в якому будуть правильні відповіді. Ось це буде ікс чотири, ікс п'ять, ікс один, ікс два і ікс три. Ну що ж, сподіваюся, що вам це допоможе зберігати ваші гроші, нагромаджувати, накопичувати і бути капіталістами, мати величезні суми грошей.